Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Fenix E-STAR. Це новинка 2022 року, надана для огляду компанією Atlant Market. Даний ліхтарик, як я вже сказав, новинка 2022 року і представляє собою універсальний ліхтар для тривожної валізи або аварійний ліхтар для побутових потреб. Він відносно недорого коштує і має ряд цікавих характеристик, які будуть дуже корисні в період війни, вимкнення світла або просто як вміст тривожної валізки. Комплект поставки досить скромний, але включає в себе все необхідне. Це кабель USB Type-C для зарядки вбудованого акумулятора та тімляк. Запасних оу-рінгів тут немає, оскільки ліхтарика їх майже немає, клас вологозахисту в нього невисокий. В самому корпусі була вставлена гримовка, яка захищала акумулятор від розряду під час транспортування та зберігання на складі, ну і стандартний набір, гарантія, інструкція та рекламний буклет. Ну і, звісно, сам ліхтар. З цікавого, на що слід звернути увагу, на графіки розряду, які надав виробник. Невисока яскравість ліхтаря і майже непогана така стабілізація яскравості, як ми бачимо. Максимальна яскравість 20 люменів з падінням до 15, 16 люменів, основний режим 4 люмени і мінімальний режим 1 люменів, майже повна стабілізація. Як я вже сказав раніше, Fenix E-STAR – це аварійний ліхтарик. Його основне призначення – надати вам хоч якесь мінімальне світло при умові довгого зберігання та за необхідності, коли все інше світло вимкнене або ми не маємо доступу до батарейок та акумуляторів. Виробник заявляє, що ударостійкість ліхтаря 1 метр, він повністю виконаний з пластику, а вологозахист всього IP24. Це пов'язано з його конструкцією, це так званий ліхтар-жучок, який відомий нам з радянських часів. І за рахунок динамо-машинки ми можемо виробляти електрику, яка буде живити акумулятор ліхтаря і, відповідно, живити світлодіод. Ліхтар Fenix E-Light має три джерела живлення. Перший – це нікель-металгідридний акумулятор пальчикового формату або звичайна пальчикова батарейка з напругою 1,5 вольти. Другий варіант живлення – це суперконденсатор, який ми заряджаємо від нашої мускульної сили за допомогою динамо-машини.
За потреби наш нікель-метал-гідридний акумулятор ми можемо зарядити за допомогою порту USB Type-C. Ця система, на відміну від класичної, яка нам всім знайома по радянських ліхтарях, вона буде працювати значно довше і ефективніше, оскільки є вбудований акумулятор, і в якості елемента джерела світла використовується світлодіод, а не лампа з спіраллю накалювання. Максимальний режим заявлений як 100 люмен всього-навсього. Є два інших режими 20, 3 та 1 люменів. І, в принципі, це все, хіба що є порт USB Type-C для швидкої зарядки вбудованих акумуляторів. Давайте тепер розглянемо ліхтарик уважніше. На хвостовій частині у нас присутній отвір для тімляка, і тут же присутня клавіша зсувна, яка блокує собою ручку динамо-машинки. З іншого боку ми бачимо батарейний відсік. Він призначений для пальчикових батарейок. Відкривається він дуже просто нігтем. І після чого ми можемо отримати доступ до батарейного відсіку, побачити гумовий ущільнювач по периметру і комплектний акумулятор пальчиковий нікель-металгідридний на 1300 мАч, 1,2 вольта. Без цього акумулятора ліхтарик буде спокійно працювати. Закривається все так само нігтем, ніяких додаткових ущільнювачів і хитрих елементів тут немає. Керування ліхтарем винесене на верхню панель. Присутній механічний зсувний перемикач, який вмикає-вимикає ліхтар. Перед ним присутній індикатор заряду. Він побудований по дещо іншій схемі, ніж ми звикли у Fenix. Тут три кольори – зелений, жовтий та червоний. Червоний, відповідно, розряджений, зелений заряджений і жовтий – це щось середнє. І також він об'єднаний з кнопкою переключення режимів. Ліхтарик не має ніяких додаткових магнітів на корпусі, які б дозволяли його кріпити до металевих поверхонь. Він призначений для використання саме в руці. Його не можна повісити ні на кліпсу, нікуди. Це дійсно аварійний ліхтарик на всяк випадок. Це не ліхтарик на кожен день. З цього боку корпусу ми бачимо додатково USB-порт, USB Type-C, закритий гумовим ущільнювачем, призначений для зарядки вбудованого акумулятору.
З цього боку ми бачимо порт USB Type-C, закритий гумовою заглушкою, призначений для зарядки вбудованого акумулятору. Виробник не вказує час, за який можна зарядити вбудований акумулятор від механічної динамомашинки. Але при використанні порту USB Type-C для повної зарядки акумулятора 1300 мАч знадобиться близько 3 годин. Якщо в нас цей акумулятор сів, то для живлення ліхтаря використовується вбудований суперконденсатор, тобто в якійсь мірі його можна назвати акумулятором. Як я вже показував, перемикаємо перемикач, і у нас відкривається механічна ручка. Відповідно, бачимо, що з такою конструкцією ми не можемо досягти великого, високого волокозахисту, оскільки у нас великі зазори механізму механічного присутні. Але враховуючи, що ліхтарик повинен бути в тривожному рюкзаку, це ніяк не відобразиться на його роботоспроможності. Для вмикання ліхтаря використовуємо кнопку і починаємо користуватися ним. Можна і без цього, але час, звісно ж, роботи буде у нас по заряду акумулятора. Якщо ж ми виймемо акумулятор, то можна побачити, що в нас його немає, і у нас в роботі буде чисто суперконденсатор. Ми його вмикаємо, ліхтарик світиться, будуть доступні у нас всі режими, але індикатор заряду буде відповідно показувати червоне світло, що означає, що ліхтарик буде розряджатись. Ось він вже і розрядився. Але якщо ми будемо якийсь час робити механічну роботу, у нас знов-таки ліхтарик буде світитись. Це я використовую максимальний режим, і при великій частоті натискань наш колір світлодіоду зміниться з червоного на зелений. І будемо мати якийсь час заряду. Проста надійна система з резервуванням живлення. І ліхтарик, я думаю, повністю заслуговує своє місце, щоб жити десь в тривожній валізці. Ліхтарі, подібні Fenix E-STAR, раніше я вже бачив на фотографіях тривожних валізок з Японії, які жителі Японії використовують при землетрусах і тому подібного. Там в їх тривожних рюкзачках часто зустрічаються подібні ліхтарики, які дають небагато світла, але в повній темряві це вже якась альтернатива і можливість пересування та знайти необхідні предмети. Крім того, за рахунок двох типів живлення ліхтарик можна швидко дозарядити і використовувати без проблем.
З мінусів, як я вже сказав, можна назвати невелику кількість світла, яку видає ліхтарик, але коли немає альтернатив, це вже хоч щось. І друге, це те, що в нього невисокий клас вологозахисту, але знов-таки, в порівнянні з іншими ліхтарями, які були раніше виготовлялися радянського періоду, там вологозахисту взагалі не було і ліхтарі собі чудово працювали. Тут, звісно, більш складна електроніка, але, відповідно, і вологозахист у нас хоч якийсь тут вже присутній. Такий от ліхтарик Fenix E-STAR, наданий для огляду компанією Atlant Market. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.